Підтримати включення до порядку денного сесії проект Закону про очищення влади (реєстраційний номер 4359а). Прошу шановних народних депутатів голосувати. Прошу підтримати. За – 249 Рішення прийнято. Шановні колеги, пропозиція яка? "УДАР" пропонує в першому читанні. Підтримують багато депутатів. "Батьківщина" підтримує, я бачу, також в першому читанні. Без обговорення можемо в першому читанні? Настрій бадьорий у депутатів. Шановні колеги, прошу підтримати прийняття закону 4359а у першому читанні. Прошу голосувати. За – 252 Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. По фракціям, будь ласка. "Батьківщина" – 78, "Регіони" – 5, "УДАР" – 40, 34 – економічний розвиток, "За мир і стабільність" – 0, Суверенна європейська Україна – 28, "Свобода" – 35, позафракційні – 32. Будь ласка, народний депутат Дерев'янко просить, включіть йому мікрофон або з трибуни. Зараз дійдемо до вашого питання. Будь ласка.
Шановні колеги, я щиро дякую від всіх наших колег, які брали участь у підготовці цього закону, за включення до порядку денного і за голосування у першому читанні. Я хочу сказати, що під час цих двох днів ми отримали велику кількість слушних пропозицій щодо вдосконалення цього законопроекту від різних депутатських груп і фракцій, і позафракційних. Тому я дуже прошу долучитись зараз до робочої групи для того, щоб ми підготували цей законопроект до другого читання в цілому і щоб ми мали 300 голосів на табло. Тому що ми всі добре розуміємо, що саме цей закон є тим потужним стартом для оновлення держави. Саме цей закон зробить нашу країну сильнішу, саме цей закон дасть можливість нам оновити владу, забезпечити соціальні ліфти для потрапляння тих фахівців і людей, які мають високу довіру, для того, щоб вони були у владі. Тому велике прохання дати своїх представників у робочу групу для того, щоб ми за скороченою процедурою змогли допрацювати цей закон, винести на сесійний тиждень наступної Верховної Ради, коли у нас буде засідання, і до виборів проголосувати цей закон в цілому. Це є надзвичайно важливо.
Дякую. Шановні колеги, в зв'язку з тим, що у нас буде базовий комітет займатися питанням, я також підтримую пропозицію народного депутата Дерев'янка і вношу рекомендацію керівникам депутатських груп і фракцій, ті, хто хочуть долучитись до роботи над цим законом, внести свої пропозиції. Я думаю, що разом з профільним комітетом буде це питання опрацьовано. Будь ласка, народний депутат Каплін.
Сьогодні істинно революційний.